І я, чесно кажучи, от зараз, коли їду в метро і бачу оновлені реклами там вже не третьої штурмової бригади, вони вже перетворилися у е, третій е, корпус, тобто вони вже до масштабів корпусу е, виросли. І коли я бачу їх реклами, е, чесно кажучи, це вже виглядає настільки якось органічно, настільки якось як влите. Вони ще так маніпулятивно поміняли е, своє головне гасло, вони постійно якісь фірмові е, придумують якби крилаті фрази, от, які підкреслюють їх красномовну афішу. І цього разу вони придумали гасло, е, точно не пам'ятаю, е, дослівно, дослівно не скажу, але приблизно це звучить так. Ми тут е, заради того, щоб жити. І показують там такі от милі е, обкладинки, як там е, е, жінка у військовій формі, там песика на спеціальному цьому роботі там зустрічає робот, який там перевозить, ну, евакуації, все перевозить. Там якісь милі такі картинки, в яких поєднуються якби е, елементи цивільного життя з військовим життям. І насправді ці от рекламні обкладинки, вони чому так е, працюють і чому вони так правдоподібно виглядають? Тому що вони а, на сто відсотків по-чесному а, відображають нашу дійсність. У нас дійсно а, вже все більше стирається межа між цивільним та військовим життям, все більше оця от військова система нас усіх поглинає, всмоктує, як чорна діра. І, можливо, для таких, як екс-генерал Залужний і нинішній генерал Сирський, це класно, що якби їх військова система життя, вона розростається, люди все більше якби занурюються у військову атмосферу. А для мене особисто це погані дзвіночки, тому що якщо сто відсотків країни Україна і сто відсотків країни Росія мілітаризуються, то ми остаточно одічаємо, ми остаточно втратимо шанс взагалі на повернення до нормального життя, і ми просто будемо дуже дико і дуже довго, методично один з одним жорстоко рубитися і жити в дуже жорстоких умовах. Це дійсно страшні речі зараз відбуваються. Те, якими темпами зараз розростається мілітаризація усього, що тільки можна, це дуже погана тенденція, тому що це зіпсовані умови життя.